Всім привіт! Або, як кажуть у Кореї, аньонхасейо. Сьогодні в Сеулі дуже гарна погода, а також надійшли дуже гарні новини з Херсону. І я натхненний буду зараз робити екскурсію по кампусу Сеульського національного університету. Отже, поїхали. Я зараз знаходжуся біля головного входу, і ця арка символізує емблему університету, так би мовити, головні ворота. В'їзд на територію платний. Щоб заїхати машиною сюди, треба заплатити дві тисячі вон, це десь півтора долари, або мати перепустку. І перший об'єкт, який ми бачимо після входу на територію, це музей мистецтв. Тут кожного місяця проходять різні виставки, міняються теми. Наразі тут представлені роботи студентів-випускників, які цього року випускаються, і це їхні дипломні проекти. Будь-хто може прийти сюди, вхід безкоштовний, тому пропоную швиденько зараз подивитися і рухатися далі. Через дорогу від музею, якщо піднятися на такий пагорб, можна побачити стадіон. Взагалі у S N U тут дуже багато спортивних споруд і можна обрати будь-який спорт на свій смак. Доступ до всіх спортивних об'єктів безкоштовний, єдине, що треба попередньо забронювати. Забронювати ви можете, зайшовши на офіційний сайт під своїм студентським номером і обрати вільний час. Ось, наприклад, зараз проходить тренування з стрільби з лука. Корейці дуже сильні в цьому виду спорту. І цей спорт доволі таки популярний тут.
Там вони ще й в бейсбол грають на тому майданчику, а трохи вище від нього знаходиться басейн. Але оскільки ми навчалися у період розпалу ковід, то він був весь час зачинений, оскільки без маски у басейні плавати неможливо. Зараз буду рухатися, покажу вам, де ми навчалися. Ось оце будівля, де розташовувався офіс, а отам далі проходили лекції. О, ще хочу сказати, бачите, оцей автобус білий-синій, це внутрішній автобус, який курсує по території кампусу і безкоштовно вас може перевезти від одного корпусу до іншого. Автобуси ходять з інтервалом десять-п'ятнадцять хвилин, вони курсують по кругу і в одну сторону, тобто лише проти годинникової стрілки. Але територія доволі таки велика, і щоб ви розуміли, кампус знаходиться на горі. Тому це дуже зручно, коли треба кудись піднятися і під'їхати на такому автобусі можна. Зараз покажу учбовий корпус, де мали у нас проходити лекції. Це будівля сімдесят один один. Вхід сюди по студентському, тобто просто прикладаєте і відчиняються двері. Студентський прикольний тим, що там в ньому є і банківська картка, і айдішка твоя, і ще проїзний на автобус. Тобто три в одному. Як ви бачите, на вході ніяких вахтерів немає. Тобто картка запрограмована таким чином, що е, я можу заходити тільки туди, де у мене є доступ. От тут піднімаєшся, там проходиш оцю дошку пошани, можна вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, або тут посидіти, така зона. Потім от стоїть ксерокс, принтер, можна щось роздрукувати, треба засовувати купюру і е, потім робити копії. Ну, а ось аудиторії, зараз підходжу і покажу, як виглядають аудиторії. Welcome to S N U, як кажуть. Ну, ось так от виглядають майже всі аудиторії тут. Ми навчалися тут всього один тиждень у лютому, коли було послаблення карантину, але потім випадки на захворювання збільшилися і ми більше не займалися офлайн. Всі лекції йшли по Zoom. А для того, щоб займатися офлайн, нам треба було здати тест на коронавірус і пускали тільки по смс-ки, тобто приходила смс-ка з результатом, і коли ти її показував, тебе пускали в аудиторію.
Далі тут є ще е, така кімната для відпочинку студентів. Це чисто для наших, нашої групи. І тут можна залишити якісь свої речі, приходити займатися. Е, ну, тобто, просто щоб не вдома. Але теж вони це не дуже підтримували, ці ініціативи, і намагалися нас якомога більше, щоб ми сиділи вдома. Поверхом нижче знаходиться отакий стенд, присвячений Олімпіаді. І це не просто так, бо е, тут проходили змагання з настільного тенісу та бадмінтону. Тому от вони зробили такий стенд меморіальний з різними сувенірами, формою. До речі, форма дуже в українських кольорах у них була у вісімдесят восьмому році. От, тут є медалі, різні книжки, присвячені Олімпіаді у Сеулі. Ну і багато іншого. Ось кубки і нагороди, які завоювали студенти. А коли йдеш по коридору, то можна побачити плакати минулих олімпіад. Зараз я йду до студентського центру, хочу ще його вам показати. І паралельно, поки я йду, буду розповідати про історію S N U. Отже, університет було засновано у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, і наразі це найбільший університет Південної Кореї і найпрестижніший. Окрім цього, це тридцять п'ятий університет по рейтингу у світі, де вчиться тридцять тисяч студентів на шістнадцяти факультетах. Кожен кореєць мріє поступити в цей університет, і тому, коли ти кажеш, що ти навчаєшся в S N U, або вони бачать оцю куртку з логотипом, ти відразу просто виростаєш в їхніх очах. Щодо курток, вони дуже популярні серед студентів, і е, зазвичай вони робляться на всю групу. Е, ми, наприклад, голосували за дизайн, щоб у нас був окремий дизайн. І ззаді вишивається е, університет та назва твого факультету. Потім на рукаві йде нашивка з емблемою університету. На іншій стороні це двадцять рік, коли я вступив в S N U. А також тут навіть вишили моє ім'я.
Я тим часом дійшов до студентського центру, ось так він виглядає ззовні. Поруч будівля бібліотеки, на передньому плані стара будівля, а на задньому нова, її побудували в дві тисячі п'ятнадцятому році. До речі, я знімав окреме відео про бібліотеку, подивіться його за посиланням. В цей студентський центр теж може заходити будь-хто, тут ніхто не перевіряє ніякі документи і не треба пред'являти картку, він відчинений. Ну, по суті, тут є столова для студентів, потім е, книжковий магазин, можна купити собі підручники або літературу, просто щось читати. Е, тут е, магазин мобільного зв'язку, банк, канцелярські вироби і напроти нього знаходиться магазин сувенірів з символікою і логотипами S N U. Тут можна купити одяг, ось, наприклад, футболки, худі, куртки такі теж продаються, як у мене, але вони будуть без вишивки. Ось, наприклад, така худі коштує десь приблизно тридцять доларів. Далі йде стенд з ведмедиками для випускного, годинники, тут різні папки, які для, це для обкладинки для дипломів. Я колекціоную значки, тому з цього асортименту все вже куплено було давно, в перші дні. Потім тут ще є магніти та листівки. Ще продають тут наліпки і ось такі зошити для навчання. І наостанок хочу сказати, що життя студентів тут досить насичене і різноманітне, але не під час ковіду. Зараз, звичайно, все нормалізується, але я цього вже не застану. Е, значить, по кампусу скажу, тут все є, що треба. Тут є і зони для навчання, і зони для відпочинку, е, і якісь місця для прогулянок. От, наприклад, е, тут на галявині можна е, вийти на пікнік, або сходити, піднятися на гору на фоні гора Гванак та подивитися на види Сеула. Тобто перепустки на територію не вимагають, будь-хто може сюди заходити і просто гуляти або сидіти на траві, або дивитися якісь концерти та е, інші заходи, які проходять на території університету, якщо це безкоштовно і не вимагає ніякого запрошення. Я ще трохи погуляю по кампусу і буду завершувати цей випуск. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось це відео.